Барселона – це найбільший морський порт Іспанії, який посідає дев'яте місце серед усіх важливих портів Європи. А старий порт Вел – це ідеальне місце для романтичних зустрічей та неспішного проведення часу. Тут безліч яхт, всіляких форм і розмірів. Барселона чарівна. Це місто зустріло мене привітно, легко, просто. За один день в Барселоні встигнеш небагато всього побачити, але враження переповнювали мене. Велетенські пальми, дерева, канатки, морське повітря, яке доповнюється ефіром велетенських дерев.